Доброго здоров'я! Заме, як завжди, плей-офф І ми продовжуємо відривати голови в онлайні. У нас є 30 очок після останнього випуску. Нам дали точніше, після останнього бою. Я теж хочу вкласти їх в творк. І давайте до наступного бою. Четвертий дивізіон три з половиною зірки. У нас теж три з половиною зірки.

Alright, so about a minute into this one, and not much in terms of action, DC. I don't know if you need to use the restroom, but it might be a good time. That thud on the table, that was me falling asleep. I'm sorry, I gotta wake up. Guys, get going. That's a great punch. Done a lot of damage and hit it at the body left. And that's that's the danger in the engagement there. Looks as though that came to the bodyguard. Непогано комбінує. О, а я прям дуже сильно помиляюся. Як він так швидко цей мідл пробуває? Не встигаю просто зреагувати. Знову. У мене чогось Мідл так швидко не летить. Мабуть, перк взяв собі. Що сказати, де класує мене поки що. Нарешті перший міду в мене проходить. Хороший степе, а я дуже паршиво блокую.

І, до речі, у нас стамі не менше набагато, ніж у нього. Іду. Це я прочитав вже. Ух ты, навіть цей удар. Я не чекав, що він як скік заявить. Як я це пропустив? Начебто ставив блок. Молодець. Непогано грає. Давайте трошки його на землі потримаємо. Бо мені важко, якщо чесно. Я ще й не блокую армбар. Боже, що зі мною? Переходимо в сайт. Слабого, хоч не закрив, бо я вже розпорядвався за свою реакцію. Ні, друже. Тепер моя черга закривати боляві. Так, це блокуємо. І закриваємо боляшечку спокійно просто він, oh, oh, на Це, жаль. Oh, ну добре, І так непогано ми його. Єдине у нас з корпусом yeah, біда, came біда. Came дуже велика. Дуже сильно він пробив нам корпус. Так, ну я сподіваюся, хоча б цей раунд ми забрали. Бо він в кінці теж прямо мене погано настріляв. Так, забрали. Ну, якби не боротьба, не забрали б. Ну, от в чому от в чому проблема. В стійці він мене перебиває. причому перебуває сильно. when he throws those kicks he's not only kicking just for field, he's really trying to damage his opponent and as the fight goes longer you will start to see it taking effect third round yeah. underway yeah. what a Далі продовжує корпус мій розбивати. Це мені дуже не подобається. Не дає вертушку мені навіть дати. Не залишає простору. На відходиках будемо працювати. Корпус вже замагав у мене. Це дуже погано. Good right now, it's not quite Dominic Reyes against Jan Bohovic, but these body strikes really start now. They're starting to pay dividends, you know. A hard pro clinch He needs to start looking the clinch. Yes, the single collar tie now. All right, so perhaps he's gonna have to address something defensively. There is a legitimate. Занервував і отримав. Це я блокую. Переходимо в сайт контроль. Спробуємо тут щось зробити. В Третьому раунді в стійці ми його перебили. Пробуємо закрити це. Так, ми це закриваємо, просто душуємо його. Все супер. Бій прямо серйозний був, хочу вам сказати. Але ми його забираємо. «Good fight», – пише суперник. Я з ним згоден. Сподіваюсь, не буде так потно, як в попередньому бої. Було. Так, зовсім не потно, він просто ліває. Супер. Так, знайшло нам СОПа з 9-го дивізіона, з такого ж дивізіону, як і ми. Повинно бути цікаво. Ну, не те, щоб цікаво, але цікавіше. Так, піджимає. Це цікаво. it early big left hand there inside so, to oh, well yeah. all right so a nice shot there defensively to raise the guard and prevent any damage those hands never leave where they're supposed to be and if you do that most times you will block the shot that's incoming that's a big strike right there Combination There, if you are teaching an up and coming fighter about throwing volume strikes effectively, you can do worse than watching the master class, John. It's a master class in mixing up the target, mixing up the target. with Beautiful punch lands. Well, now you see some visible damage on the side underneath the elbow. He told us he was going to invest in the body. Трошки не слідкую я за стаміною. Бачу, що соп такий слабенький, але це мене як правило розслабляє. І я програю. Так, однозначно, треба качати силу удару руками, бо взагалі щось вони не відчувають мої удари. Ногами не виходить завжди битися. Руки потрібні теж. Нарешті відчув він. Ух ти! ну, це взагалі заходить короночка. Закуємо. Так, до речі, ми тут можемо закрити просто я не встигаю закривати. О, тепер закрию. Не закрию часу уже не вистачає. Ой, жесть! А міг би закрити у душечку. Ще один хай-кік і ти знову падаєш. Вставайте. <рес> Він чекав цю вертушку просто. Ще один чек-хук заходить. Розстрілюємо Сопа. Так, ну хед-мовменти дуже потрібні. Взагалі не встигаю я. Через це. Хочу красиво завершити бій. а Зараз соп завершить ще його. Замість мене. Так. Все. Це флайн ні. Колін все чітко в голову прилетіло. До побачення. Шукаємо наступного сопа. Так, 30 очок нам дали. Силу удару рукою треба закривати, а нам не вистачає. Скільки коштує? Аж 40. Щоб було три зірки, треба аж 40 поїтів. Нічого собі. Ну, давайте я трошки тоді пізніше це все діло зроблю. Давайте шукаємо наступного сопа. О, перший бій в цьому випуску був класний. Мені сподобався. Всі інші таке собі щось. Ну, всі інші. Один з нас був. Так, п'ятираундовий бій у нас. Не поспішати. comes to competing in this arena. And back and forth we go, and early on, these guys getting after us. They told us it would be fun, and so far, they've delivered. Hey. Oh, my goodness. Oh, nice body shot. Big right hand. Massive left hand. Fast pace here in the early going. and they're really starting to do a nice job stringing the shots together. And you can see the damage in his opponent's body. His face, his body, his He's him up all the targets. It's not one guy just headhunting. He is finding every opening that is presented to him. Just over three minutes now to go. <станець> Ух ты, ну вертушка ця, ну це просто щось. Це такий геймченджер. Наскільки ж вона класна? Так, що суперник у нас нічого не вміє в боротьбі, я так розумію. Успішає кудись. Так треба виходити, щось демеджу немає. Зараз я трошки помучає його.

Не чекає цього Акстіку в кінці, Ну таке, Гонг е, просто рятує нашого сопа. Зараз би до до його ударами. Ну, от, наскільки вертушка просто змінила малюнок бою. Просто ми так, наче йшли на рівних, то він мене бив, то я його трошки, а потім одна вертушка і все. І сопи ламаються від неї просто. Гарно застепав. Чого стоїш, друже? Я ж тебе розібью так. Так, мені не подобається, що не заходять наші і щось. Ти щось. Вирішив зі мною Друже. he's in the middle of the blast good block Slips. all right so now his body language really starting to change and the bruises starting to accumulate on that side i mean you're looking at it right when you can visibly see the damage Це як скік. Просто розкішний. Просто немає слів. Наскільки ж він збиває з толку суперників? Це, це просто домінація вже пішла. Просто я вже б'ю на вибір. Все, до побачення, як він смішно відлетів. Все, друзі, ось такий ось був випуск. Я думаю, цей вже випуск був поцікавішим. І мені і вам. Я думаю, так тим більше. Дуже дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися, поставити лайки, дізлайки. Бажаю здоров'я вам і вашим близьким папа. -па.